Слава Україні! Ви дивитесь програму Prime Time. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. На Росії пройшли вибори Путіна. Що буде далі? Російські добровольці продовжують військову операцію на території російських областей, а ЗМІ подейкують, що партнери Росії допомагають Україні з боєприпасами. Про це та інше ми сьогодні поговоримо з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Вітаю, Олександре!
Вітаю.
Російський добровольчий корпус заявив, що не планує згортатись, а планують і далі наступальні дії на території російських областей. Власне, що їм вдалося досягнути станом на зараз?
Можемо говорити про те, що ер де ка та Легіон Свобода Росії, вони дійсно змогли реалізувати достатньо таку потужну операцію по заходженню на територію Російської Федерації, створення відповідних зон, які можна умовно поки що називати сірими зонами, але через деякий час вони будуть вже забарвлені, тобто це будуть зони, контрольовані саме цими підрозділами. І у порівнянні з діями дві тисячі двадцять третього року, дійсно можна говорити про те, що ці дії, вони більш синхронізовані, більш потужні і можуть мати досить цікаві перспективи, перспективи на майбутнє, саме по розширенню сірих зон вже на території Російської Федерації.
А власне, публікують вони ж чимало інформації про те, скільки знищили особового складу, скільки знищили техніки ворожої. А ось росіянам взагалі якось вдається їм протистояти, чи які в них от є виходи, чи можливо їм доведеться перекинути частину військ з України, аби захистити свої ж території?
А можливо, навіть доведеться саме це і зробити, тому що а, тієї кількості ресурсу, який в них є в Білгородській, там, Курській області, ну, а, по-перше, це угруповання прикриття кордону, а воно складається з трьох груп військ – Брянськ, Курськ, Білгород. І, і кількості а, цих підрозділів не вистачає. До речі, група військ Білгород, якщо говорити про ці три угруповання, а воно найбільш боєздатне. Там найбільша кількість особового складу, найбільша кількість техніки, але навіть його не вистачає для того, щоб а, протидіяти ер де ка та Легіону Свободи Росії. А, тому російське командування буде поставлено а, перед ось таким вибором, а, щоб перетягати частково підрозділи групи військ «Захід», в першу чергу, яка діє на Куп'янському напрямку, а нещодавно вона була реорганізована і Фактично вже відповідає майже за всю о, Лимано-Куп'янську вісь, за бойові дії по всій Лимано-Куп'янській вісі. І е, їм доведеться частково підрозділи для підсилення групи військ Білгород е, передислоковувати, там навіть вже якісь рухи з цього, з цього приводу розпочинаються, бо інакше вони не зможуть протидіяти. Хоча навряд чи це допоможе, тому що тут я приводжу приклад е, Кринок дуже часто. А в Кринках також е, знаходиться обмежений контингент, невелика кількість наших підрозділів. І Росія, маючи там групу військ Дніпро, одну з найбільших взагалі в усій зоні бойових дій, та сконцентрувавши три тактичні групи на Кринки, не, не може досі вибити та повернути під свій контроль цю локацію. До речі, дуже скоро Зеленка. Зеленка буде впливати на можливості по протидії саме таким підрозділам, яких функціонал Д Р Г.
Власне, ще одна цікава тема, те, що на Росії пройшли вже вибори Путіна. Я зрозуміло, що це не були вибори президента, а саме вибори Путіна. І очікувано, що були заявлені рекордні показники, аж понад вісімдесят сім відсотків підтримки. А перш за все, як на це відреагували світові лідери?
Як на мене, кволо та безхребетно. Путіна можна було б визнати нелегітимним. Вони б не визнали б його законообраним президентом. Але вони цього не роблять вже досить давно. В принципі, що Путін, що Росія зараз це нелегітимні такі собі е, якісь, е, я, я навіть не знаю, як це назвати, суб'єкт, об'єкт, що це таке. А Путін нелегітимний президент, Росія нелегітимна країна. Чому? Тому що Путін нелегітимний президент з того моменту, як вперше про нього було вкинуто перший бюлетень а, на територію тимчасово окупованого півострова Крим, а, коли відбулись перші вибори а, на окупованих територіях. А щодо а, Російської Федерації, вона нелегітимна країна а, після того одразу стала, як а, доєднала до своєї мапи тимчасово також окупований півострів Крим, а зараз тим більше, оскільки вони зараз малюють мапи з приєднаними Донецькою, Луганською, Запорізькою, Херсонською, окрім всього іншого, областями. Тому нелегітимний президент, нелегітимна країна. Але у сучасного е, політикуму світового не вистачить е, сміливості цього не визнати. Часи Рональда Рейгана та Маргарет Тетчер пройшли. На жаль, ми живемо зараз в часи е, набагато слабкіших та менш рішучих політиків.
А чому так? От що вони бояться?
Мені важко відповісти на це питання, тому що Росія все, що могла показати, вона вже показала. А, і нічим а, загрожувати Заходу вона просто не може. Вона виснажується. І Захід, замість того, щоб добивати, а, продовжує панькатися з Путіним та його усією цією кічкою.
Ви от сказали за нелегітимність, а от на виборчих дільницях, в принципі, відбувались певні диверсії, там підпалювали урни, підпалювали бюлетні. Цікаво, а це мало хоч якийсь ефект у російському суспільстві? Чи піднімали питання легітимності Путіна у соцмережах якось активно? От хоч якось російське суспільство на це відреагувало?
Ну, так звана опозиція так намагалася говорити про нелегітимність, хоча е, я скажу, що в принципі дії російської опозиції, це їх, е, як, як вони говорили там, е, полдінь, е, коли усі повинні прийти в полдінь і продемонструвати, е, що е, це люди, які е, проти е, саме режиму Путіну. В принципі, приходити на вибори і створювати черги з метою продемонструвати, що ти таким чином проти, ні, ти тільки е, таким чином збільшуєш е, можливості пропаганди, е, розповідати про те, що на вибори прийшли мільйони мільйонів, і ці вибори е, вони пройшли за законами. Бачите, скільки людей прийшли голосувати за Путіна. Тобто е, опозиція, мені іноді здається, вона навіть підігрувала е, Путіну в прагненні його якось легітимізувати той процес, який вони наважились назвати виборами. Тому, як на мене, там шапіто на шапіто відбувалося. Що з боку діючої їх преступної влади, що з боку так званої опозиції.
Ну, тобто, тобто вони навіть не змогли правильно якийсь меседж надати, так, щоб якось сумні.
Вони нічого не так, вони нічого не змогли правильно зробити, щоб дійсно протидіяти режиму. Чому цьому злочинному режиму? Нічого не зробили. Вони навпаки тільки допомогли. Тому я неодноразово задавався питанням, а чому в більшості випадків сучасна російська опозиція, вона саме робить все так, щоб це було вигідно та на користь режиму?
Ну, от про подальші кроки режиму давайте поговоримо. От, власне, Інститут вивчення війни вважає, що Путін використає оцю от рекордну перемогу для затяжної війни в Україні. А ГУР вважають, що Путін може активізувати мобілізацію, зробити її більш відкритою і відправити ще більше військ до України. А от на вашу думку, до яких кроків, власне, Путін може вдатись найближчим часом?
До мобілізації, звісно ж. А щодо е, затяжної війни, ну це е, таємниця Полішинеля е, якась. А то ми не знали, що Путін саме і налаштований на затяжну війну. Е, тому е, наступний крок – це буде, звісно, мобілізація. Він е, проведе свою інаугурацію пафосно, пом- з помпою е, таким, а потім розпочнеться, вони її можуть назвати як завгодно, це е, буде щось там часткова мобілізація два нуль чи якось інакше, але сам процес буде полягати у тому, що їм мінімум треба буде мобілізувати в двадцять четвертому році а, до півмільйони особового складу. І саме на це буде орієнтир.
Гаразд, а от в цих умовних, так, півмільйона особового складу, це буде в себе включати в основному лише солдатів, чи це ми говоримо про всі ланки, які також не задіяні безпосередньо в бою?
І всі ланки також, бо потрібна і технічна підтримка, обслуговування, і є роди військ, які не приймають безпосередньої участі в бойових діях, але все ж таки переважно це буде саме піхотна компонента, тому що для російського командування ось саме цей стиль м'ясних штурмів, він буде залишатися. Ця тактика, вона буде незмінною. А з іншого боку, в них все більше зростає проблематика з забезпеченням необхідною кількістю техніки підрозділів, тому втрати будуть зростати, отже, актуальність кількості піхотної складової буде також зростати. А це для них буде основний орієнтир на майбутнє.
Тобто, фактично, в них стає все менше техніки і буде більше переорієнтування, я так розумію, саме на живу силу, правильно?
Поступово так, ми вже це бачимо. Навіть бачимо, як збільшується кількість втрат в механізованій, механізованій компоненті, рекорди по знищенню автомобільного транспорту. Такого не, не було навіть у дві тисячі двадцять другому році, коли на початку повномасштабного вторгнення знищувалась велика кількість їх логістичних саме колон. А зараз знищується велика кількість автомобільного транспорту, тому що їм намагаються заміщувати а, бойові броньовані машини, тобто усю компоненту Б Б М. А, і, відповідно, і а, знищується в такій кількості техніка, яка не придатна витримувати, ну, наприклад, навіть стрілецької зброї.
Ну, от, власне, щоб нищити потрібні боєприпаси, так? І, власне, президент Чехії Петр Павел, він же ж виступив з ініціативою, що він знайшов, де взяти Україні вісімсот тисяч боєприпасів, дайте лише гроші, Ми все придбаємо, власне, цим вони зараз і займаються, ніби як по їхній інформації вже ситуація йде до логічного завершення, і скоро Україна отримає боєприпаси. І от стосовно цього пише Wall Street Journal цікаву статтю. Вони посилаються на чеських урядовців, пишуть, що от, власне, ця ініціатива була можлива завдяки в тому, що в Чехії були контакти ще з часів Холодної війни, вона вела активні перемовини. Але от що було цікаво, що поміж інших даних наголошують на те, що навіть союзники Росії продають боєприпаси Чехії, які потім потраплять в Україну. І от мені цікаво, а які це можуть бути країни?
Ну, це точно не Іран і не Північна Корея. Отже, союзники союзнику, ну, таке собі. А, тут питання, Вірменія – це союзник Росії чи ні? А, але у Вірменії а, багато а, боєприпасів саме радянського зразку та російської техніки. А, хоча зараз вона переорієнтовується більш на західну техніку. А Китай – це союзник Росії чи ні? А в Китаї багато техніки з калібрами та боєприпасів калібрів радянського зразку. А тому питання ось у чому, як розцінювати кожну з цих країн? Так, є, ну там Сербія, наприклад. Ну, я не кажу, що від Сербії щось хтось буде отримувати, але у Сербії працює також військово-промисловий комплекс, який надає можливості сербській армії отримувати як техніку, так і відповідні боєприпаси. А тому, в принципі, в світі багато ще є країн, які мають е, запаси радянських боєприпасів, а також навіть власне виробництво цих калібрів. І через треті, четверті, п'яті, немає різниці, які там е, країни, але можна домовлятися з ними про постачання. І якщо б вони постачали ці боєприпаси Росії, так, вони б на цьому б заробили. Вдвічі, втричі більше, аніж собівартість цих боєприпасів. Але при цьому вони б отримали б санкції, вони б а, отримали б ізоляцію. А так вони можуть продавати ці ж боєприпаси, заробляти на війні також дорожче, тому що всі ми повинні розуміти, що боєприпас, який таку, за такою схемою а, він а, перепродається, він стає одразу дорожчим. А й вони можуть на цьому заробляти і при цьому не отримувати санкції. Профіт.
Ну, тобто, фактично, класична фраза «просто бізнес» і нічого особистого.
Саме так.
Дякуємо, Олександре, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава. Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!